Як правило, осінь – сезон застуд. Аби підрахувати, скільки найдешевше обійдеться українцю лікування, ми звернулися до аптеки. Тут є ліки від нежитю, кашлю, температури та просто вітаміни. Загальна сума – сорок сім гривень. І це лише тижнева доза. Пенсіонерка Карина Захарівна щомісяця витрачає на ліки понад пів тисячі гривень. У разі сезонної, навіть легкої застуди, ця сума може подвоїтись.
Самое ужасное, вы знаете что? Разница большая в ценах в разных аптеках. Ну как это так может быть, чтобы разница была в тридцать, сорок, пятьдесят гривен?
Різні ціни на ліки в аптеках, на думку народних депутатів, у першу чергу залежать від того, що кожна аптека накручує ціни, намагаючись заробити на постачальниках. Відтак в Україні багато ліків виходять дорожчими, аніж у країн-сусідів.
Цераксон, виробництво Японія. Роздрібна ціна в Україні чотириста сорок гривень, в Білорусі триста сорок п'ять гривень, в Росії сто сімдесят гривень. Відповідно, різниця складає від шістдесяти одного відсотка в Росії до двадцяти одного в Білорусі. Йде питання про гаманець простого українця, яким чином він худне, коли українець заходить до української аптеки.
У той час, як народні депутати вже другий рік намагаються ухвалити закон про референтні ціни на ліки в Україні, аптечний бізнес поступово стає тіньовим ринком.
То есть, грубо говоря, если э, этот препарат стоит э, м, э, больше, чем в России или в Беларуси, это означает, что э, компания-производитель э, при- предпринимает значительно больше усилия для того, чтобы стимулировать потребление этого препарата в Украине.
Закон про референтні ціни мав би у першу чергу встановити середню ціну на всі препарати, порівняно з іншими країнами. Таким чином, вітчизняні ліки мали б подешевшати майже на тридцять відсотків. Ще торік депутати експериментували на ліках від гіпертонії, які потребують майже сім мільйонів пенсіонерів. Утім, на цьому і зупинилися. Мовляв, законопроект ще треба удосконалювати. Здешевити ліки має також закон про введення до дві тисячі шістнадцятого року загальнообов'язкового державного медичного страхування. До того часу вітчизняна медицина швидше за все не подешевшає. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».